Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вам вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги, скажіть, допоможіть, чи є перешкоди на дорогах на здоров'я всіх, хто дивиться відео, близьких людей, чи впливають на здоров'я, що заважає одужати, бути здоровими, активними. Усім, хто дивиться відео, близьким людям, перешкоди на здоров'я. Хтось намагається зняти захист. А, така якась, ем, мені йде переклад хвороби, тому що як а, йде така фраза, чому я, а не ти. І як, угу, як людина. Якась людина нападає, переклад хвороби ставить і знімає захист, щоб ніхто не допоміг. Ну, на вас ця хвороба переходить таким, ну, в когось так може, дуже сильна втома. Дуже сильна втома, коли опускаються руки, ні, ви лягаєте, не можете нічого зробити. І це дуже впливає на фінанси також. Тут можуть перекладати угу. А, борги. Скажіть, допоможіть, що відбувається.
Напад іде і на дітей. Ця людина психічно неврівноважена, там е, живе в своєму світі. Заперечую, повністю знімаю всі порчені програми. Кладу цю магію, анулірую, убираю. Порчі на смерть знімаю. Через краніки, через приворот ставлять, заперечую. Прошу, допоможіть вищі сили, янголи, охоронці, духи роду, допомоги прошу відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я. Усім, хто дивиться відео, близьким людям ніщо не заважає бути здоровими. Всі переклади, скиди хвороб повертаю назад. Тому, хто скидає, переводить, перекладає. Всі чужі борги повертаю назад. Порчу на смерть, кладовицьку магію. Всі вкрадені роки життя повертаю назад. Відновлюється здоров'я до ідеального стану. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголи, охоронці, духи роду, прошу, допоможіть відкрити шляхи дороги на одужання. Загоюються всі травми і рани, тіло більше не болить, більше немає болю і страждань. Повертаю все ворогам, тому хто причетні, хай самі страждають, знімаються всі переклади, скиди, обміни і подміни хвороб. Перевертайся назад, повертай. Буде так. Жінка. Угу. Оце з дітей. Давайте подивимося, чи ще лишився негатив на дітях зараз. Переклад.
Прошу допомоги. Вищі сили, одведіть, одверніть всі порчені програми, що робилися на дітях. Все погане, все лихе, що робили дітям, знімаю. Діти тих, хто дивиться відео близьких людей, очищаються повністю від негативу, від порченої програми, повертається все назад тому, хто зробив. Перекриваю. Всі порчі прокляття знімаю з дітей, убираю, переклади, скиди, обміни, подміни всі негативні програми на бідність, порчі на здоров'я знімаються. Повертається назад тому, хто зробив, буде так і так є. Буде так. Вийшли карти, у вас все буде гаразд. І в дітей, і у вас. Угу. Будуть гарні, радість там, радість в домі стабільна. Так, <clears throat> є ще питання від глядачів на загальний розгляд за донат на любу суму. Давайте подивимося, чи йде негатив від знайомої на дитину, на тренера. На тренера, на старшого тренера. Скажіть, допоможіть, чи йде негатив від знайомої на дитину, на тренера, на старшого тренера. Іде постійно. Це давно. Вам вдалося відбитися. Дуже сильно. Тут і травми могли бути якісь. Що роблять з тренерами? Ну, тренер тут під приворотами. А, повторили.
Раніше дуже багато разів тут прямо порчені програми такі на тренера. Тут ставили на розсорку. Повторюють на розсорку. Тут як-то двома шляхами і е, підкупляють якимсь чином подарунки, може, роблять тренеру, і магічно втручаються, на розсорку ставлять. Заперечую, знімаю. Прошу вищі сили, допоможіть. Заперечую, знімаю всі порчені програми, убираю. Тут розсорки знімаються. Скажіть, допоможіть вищі сили на старшого тренера, що робить переворот. Його при, привертає до себе. Ну, тренера захист є. Вищі сили захищають старшого тренера. Його він якийсь має захист, в нього місія. Ну, він а, має вести дітей. Дуже висока людина. Заперечую, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, одведіть, одверніть ці привороти. Оморочені програми з тренерів знімаються. Підкупи. Із дитини знімається вся порча на смерть, кладовицька магія, порча на здоров'я убирається, анулюється, розсорки знімаються. Заперечую, убираю всю порчену програму. Прошу вищі сили, допоможіть тим, хто запитує дитині, відновіть нормальні тренування, без негативу, без агресії, з радістю, з любов'ю, з насолодою йде на тренування, перекриваю. Знімаю повністю весь негатив із дитини. Того, хто запитує, більше негативу дитині немає. Повертаю все назад знайомій. Хай вона сама з цим живе.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для дитини. Ніхто більше не зможе втручатись в її долю без дозволу батьків. Заважати тренуватися не зможуть. З тренерів знімаються всі привороти, оморочені програми, очищається енергетичний фізичний простір. Повертаю їм свідомість їхню. Буде так і так є. Більше знайомо лиха зробити не зможе. Сили втрачає, свідомість втрачає, напасти більше не зможе. Буде так і так є. Угу. Отакий напад. Добре, вам треба періодично переглядати цю ситуацію. Давайте ще подивимося, чому нетримання сечі, що відбувається, яка істинна причина, що трапилося з тим, хто запитує. Угу. Давайте відповідь, скажіть. Це не просто так. А, давайте я вас почищу. Тут мені йде оце нетримання сечі, як не ваша проблема, як наче вам її переклали. Угу. Заперечую. Хтось перекладає. Заперечую. Ой, тут не тільки це, ну, розсорки знімаю. Ну і на дитину нападають, але ви якби закриваєте дитину своєю енергією. Убираю. Прошу вищі сили, допоможіть. Захист знімай.
Бідність, порчені програми знімаю. Очищаю повністю енергетичний фізичний простір того, хто запитує. Очищаю повністю весь негатив. Більше немає нетримання сечі. Весь переклад, всю порчену програму, що скидали, повертаю назад. Тому, хто скидав, хто перекладав, всі розсорки, негативні програми убираю. Переклад більше не працює. Крадніки, стяги, оморочені програми, порчена алкоголізм, порчена агресію убираю. Повертаю назад, всі хвороби виймаю із енергетичного, фізичного простору того, хто запитав. Повертаю назад. Тому, хто робив, хто замовляв, хай з ними все це станеться. Більше лиха зробити не зможе. Сили втрачає, свідомість втрачає. Напасти більше не зможе. Перекриваю, перекриваю, перекриваю повністю. Прошу захисту міцного для того, хто запитує. Да буде захист міцний, більше немає нетримання сечі. Відновлюється сечова система. Сечова система відновлюється. Очищається енергетичний, фізичний простір. Буде так і так і є. Відкриваю всі шляхи дороги, відновлюється нормально. Пізніше ще треба хоча б три рази подивитись, тут вам лізуть у життя, все своє лайно скидають і ем, щось впливає ще на чоловіка, на, на мені йде, як щоб, може, він або зловживав, і агресія була. От, і, ну, і, і оці проблеми із, з, з сечею в них, ну, вони з, з себе хотіли перекласти на вас. Добре. Так що пізніше ще давайте подивимося, хоча б три рази. Воно має стати легше набагато. Це має завершитись оцей е, Це не, не ваша проблема, це хтось вам зробив. От, так що добре, я на цьому маю завершувати. Нагадую, що можна записатись на індивідуальний прийом, номер вайберу, телеграму є в описі під відео, може бути закріплено в коментарі. Також можна написати питання на загальний розгляд на Ютубі, на Ютуб канал, за донат на любу суму. От. Добре, а зараз я завершую. Також бажаю усім, хто дивиться відео, близьким людям здоров'я, відновлюється здоров'я, всі системи в організмі працюють ідеально, очищається повністю енергетичний і фізичний простір від негативних порчених програм, відновлюються всі системи, загоюються травми, рани, тіло більше не болить, відкриваєш, нервова система відновлюється. Дороги на здоров'я відкриті, дороги легкі, двері відкриті на здоров'я. Так і так і є. От. Дякую вам за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!